Вітаю! Глянемо сьогодні, як налагодити стосунки з близькою для вас людиною. Буде один варіант. Розглянемо детально, комусь потрібно це почути. Людина може на відстані бути, тобто не поряд з вами, так? І ви зараз не спілкуєтеся з цією людиною, але вона для вас дуже важлива. Можливо, ви знайомі з дитинства, або ж це навіть може бути ваша дитина вже доросла, так? Так, і ви емоційно прив'язані до цієї людини. І якщо між вами є, знаєте, якісь такі ну, сварки, так, непорозуміння, то ви емоційно дуже сприймаєте цю ситуацію. Ну, тому що вам дуже хочеться, щоб ця людина була поряд, щоб ця людина була присутня в вашому житті. І коли немає цього спілкування, ну, вам бракує цієї людини. Так, тому що людина мудра, людина, яка завжди давала вам поради, так? І зараз саме на відстані, знову ж таки, мені показують, може бути ця людина від вас. Дуже хочеться вам спілкування, ви багато думаєте про цю людину, в кожного буде своє, так? Можливо, навіть може бути це чоловік, так? Або ж син, або ж ваш брат, може навіть бути батько, так? Ну, тут більш особа чоловічої статі. Так, як налагодити? Ну, тут потрібно бути справедливою. Можливо, десь є і ваша провина. Тобто подивитись на цю ситуацію не лише своїми очима, а й очима тієї людини, яка вам дорога, близька. Так, тому що тій людині теж неприємно. Можливо, ви якось ранили словом, не хотівши цього зробити, так, якось проявили свій егоїзм, мені показують. Тобто, ну, можливо, не подумали, щось таке сказали, так, а та людина, яка для вас важлива, так, сприйняла це теж болюче. І тому вам треба подумати, як налагодити ці стосунки, тому що і ви переймаєтесь, і та людина теж переймається, розумієте? І ви можете не говорити одне між одним, але вам хочеться цього спілкування. Зробіть перший крок, якщо для вас ця людина важлива, і якщо ви відчуваєте десь свою провину, зробіть перший крок. Ось саме напередодні свята, так? Якщо ви зробите перший крок, між вами буде взаємодія, тому що людина чекає цього. Так, тут прямо радять зробити перший крок. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.